Це Олександр Скакун, це міні-курс з фотошопу, і на цьому занятті ми з вами навчимося відкривати файли, закривати файли, зберігати файли, подивимось налаштування фотошопу, подивимося, що там з панельками відбувається в фотошопі, і взагалі подивимось на інтерфейс фотошопу. Поїхали! Врум-врум!
Системні вимоги. По-перше, йдете на сайт фотошопу і читаєте, яка вам машина треба. Ну, машина в сенсі комп'ютер для того, щоб воно запустилося. Але теоретично воно запуститься навіть на бурячку. <laughs> І буде там працювати. Але разом з цим воно захоче вижерти всю оперативну пам'ять і увесь ваш процесор ще трошки від, відкусить від вашого жорсткого диску і ще й вас, <laughs> вас за бочок вкусить. Тому чим більше, тим фотошопу краще. Ну, а вам дорожче, відповідно. І майте хоча б їх гігабайт п'ятнадцять на жорсткому диску вільними, тому що коли ви працюєте з великими файлами в фотошопі, він від'їдає трошечки під свій кеш з вашого дискового простору. Але чим більше, тим краще. І, звісно, краще ес ес ді, аніж ейч ді ді, то що буде дуже повільнесенько все. Це я вам гарантую. Ну, не я, Photoshop вам все гарантує. Тепер, є у Photoshop налаштування. Я не всіма користуюсь і вам не раджу, бо там темний ліс. Але деякі з них нам прям варто знати. Тутки. Ну, у мене тутки на Вінді. Пошукайте. Дивимось Preferences. По-перше, Color Picker. Це те, як ми будемо обирати наш колір. Якщо у нас тут стоїть адобівський, то коли клацаємо, зараз не запам'ятовуйте, що іде, головне знайте, що потім буде. Маємо отакий Color Picker, тобто обирач кольорів, вибирання кольорів, отаке адобівське. Воно норм, воно класне. А інший варіант буде, якщо ми тут поставимо Apple, якщо у вас Mac, то буде обирання кольорів отаке Apple. Я не знаю, мені воно щось не дуже, якщо чесно. <laughs> А вам? Тому я завжди залишаю фотошопне, адобівське в сенсі. Далі, отут ставте Bicubic Automatic, і я потім поясню вам чому, коли будемо збільшувати або зменшувати зображення. Угу, угу. Коли ви знатимете, що воно значить, можете поставити собі щось інше, але за замовченням рекомендую поки що отаку опцію. Це все далі нас не цікавить, нас може цікавити. Ви можете собі налаштувати колір. Отут я залишаю той, що за замовченням. Можете налаштувати собі мову. В мене тут, окрім англійської, м-м, більше нічого немає. А також розмір шрифтів. Ну, мало б помінятися, але уявімо, що мало б помінятися і все.
Є сенс налаштувати отутка gridline every, я собі ставлю десять пікселів. Що це значить? Це значить, що коли я увімкну собі, давайте я покажу, що я собі увімкну. Я вже готовий показати. Отаке. Коли я вмикаю собі grid, ну, тобто сітку оцю піксельну, за якою я там щось орієнтуюсь і бачу, що де куди рухати піксель, то в мене отака темна лінія кожні десять пікселів, і ще й кожен піксел в мене відділений отакою лінією. І це все налаштовується отутки. Якщо ви поставите собі темну лінію кожні двадцять пікселів, то відповідно у вас буде вдвічі менше отаких от ліній. Це вам знадобиться, коли будете попіксельно з чимось працювати. Є. В цілому я б більше нічого не чіпав, щоб нічого не зламати. Працює, хай отак і працює за замовченням. Є. Тепер я вам ще хочу показати, як ми будемо починати працювати, бо вже починаємо працювати, як ми створюємо новий файл. Бо все починається з нового файлу. По-перше, ви можете, звісно, драг-н-дропом перетягнути файлика прямо в Photoshop кинути. Це зрозуміло. І ми можемо створити новий файл пустий. Звідси файл, new, або тицяємо комбінацію клавіш. Я буду казати Command, а якщо у вас Windows, то думайте собі в голові Control. Воно буде висвічуватись у мене зліва знизу, ліворуч там. Ви бачитимете, що у мене Command, значить, у вас буде Control. Тицяю Command N, і в мене з'являється отака менюха, яка каже New Document. І воно пропонує мені вже обрати, наприклад, з якихось пресетів. Пресети будуть тут фото, принт, то, сьо. А в Recent він показуватиме, що ви створювали попередні рази. Давайте візьмемо щось звідси веб і подивимося, що тут взагалі є в налаштуваннях. Спочатку він каже, що давай його якось назвемо. Я кажу, а, це він пресет каже. Давай назвемо цей пресет, щоб потім ти з цим пресетом створював собі нові файли. Ми цього робити не будемо зараз. Ширина. Пишете, яку хочете, або залишаєте ту, яка є. Які одиниці можете поставити собі дюйми, сантиметри, якщо ви зараз будете працювати з фоткою. Якщо не з фоткою, ставте пікселі, це воно. Висота поставили. Якщо ви переплутали, то можна тицнути сюди, і він поміняє місцями висоту з шириною, але я не переплутав, я не дурний, в мене все в порядку. <laughs> Resolution. Якщо у вас друк, ви знаєте, що ви зараз будете робити щось з фоткою, яку потім будете друкувати, то отут ви виставляєте собі роздільну здатність. Пам'ятаєте, я показував роздільну здатність принтера, що буде, якщо він багато точок друкує, мало точок друкує. Так ось, якщо у вас фотка, ставите, наприклад, шістсот або триста.
В залежності від того, на чому ви будете друкувати. Угу, угу. І від того буде залежати, відповідно, розмір в пікселах вашої картинки. Але якщо ви не збираєтесь це друкувати, то нічого там не робіть. Залишайте за замовченням. Від цього нічого не залежить. Color Mode. Якщо щось будемо друкувати, то буде C M Y K. Пам'ятаємо про C M Y K. Чого він не показує? Тому що, мабуть, тут треба клацнути. О, якщо у нас print, то він показує C M Y K Color. Але ми друкувати не будемо, тому я залишаю R G B. І я вам розповідав про вісім біт і шістнадцять біт. Якщо вам треба буде обробляти прям фотку професійно, і у вас фотка з професійної камери в сирому форматі, там RAW, N E F, C R два або TIFF, можете поставити шістнадцять пікселів, і ви зможете більше інформації отримати із засвітлених зон, і з затемнених зон. І це буде у-у-у. Але ми цього не будемо зараз робити, тому що ми просто створюємо файл, і це звичайний файл, вісім біт, цього буде достатньо. Це те, що знімає ваш iPhone, це те, як показує веб, це звичайні зображення, вони всі вісім біт, тому залишаємо вісім біт. І він каже, хочеш щось на бекграунд кинемо, може чорний, може ще якийсь, може якусь дівчулю. Я кажу, ні, залишаємо білу і погнали. Оце все нас поки що не цікавить, тицяємо Create, створили, бачимо, о, намась. Але, без але, просто створили і добре. Отак створюється новий файл, а тепер ми збережемо цей файл. Тому клікаємо або тут Save, або тицяємо Command S чи Control S на Вінді для того, щоб зберегти цей файл. Якщо нам треба зберегти його не як P S D, а як J P G, TIFF, P N G і так далі. Тобто P S D – це наш робочий файл, а всі інші формати – це ті, які ми збираємось потім кудись комусь передавати. Так ось, щоб зберегти в якомусь іншому форматі, ми так само, не так само, ні, зовсім не так само. Ми клацаємо Command-Shift-S, зберегти як. Або отут можна його знайти, Save As, або Save Copy. Зараз побачимо, в чому різниця. Тут він пропонує нам Photoshop, або там ще щось, або P D F, або TIFF. І ви такі, стоп, а де ж JPEG, ти нам обіцяв? Обіцяв. Тому треба сказати Save a Copy. І він нам про це навіть дає підказку, що не бачиш шпегу, клацни Save a Copy. Тицяю Save a Copy, і тепер він вже дає варіанти. Тут і JPEG буде, і P N G, і TIFF, і WebP навіть. І ще багато чого, чого нам не потрібно зараз знати. І ще й GIF, ого. І тепер вже зберігаємо в чомусь. Але щоб показати вам різницю в якості збереженої картинки, тому що зараз, коли я тицну Save на JPEG, Він покаже, що дивись, quality або максимум, або не максимум, або мінімум, або ще щось. Я такий: добре, але як це буде виглядати? Він такий, щоб ти побачив, як це буде виглядати, тобі треба клацнути Command Alt Shift S. Це функція збереження для вебу. Бачите, тут написано Save for Web. І тут я обираю собі формат JPEG, а отут я собі обираю якість. І побачите, що в залежності від того, але давайте я наклацаю іншу картинку. Отаку. Так, отаку. І ви побачите, що в залежності від якості у нас або з'являються артефакти, або зникають. Ось вони поз'являлися, і нам треба знайти оптимальне якесь значення, яке відповідатиме нашим потребам. А які наші потреби? Ми хочемо зменшити розмір файлу. Тому що побачите, що зараз він дев'яносто п'ять кілобайт, ось тут це видно. А якщо ми накрутимо до ста відсотків, то це буде майже чотириста кілобайт, триста дев'яносто чотири. І ми такі, а нам для вебу приклад. Прикладом для вебу, тому ми хочемо трошки менше. І ми накрутимо собі, припустімо, на вісімдесят два відсотки. Артефакти вже будуть, але вони ще не такі помітні. Їх майже-майже не видно. Ми такі, а, ну добре, добре. Тим паче можна порівняти. Тут у нас буде Original, якщо тиснемо, він нам покаже, що було до стиснення. А тут Optimized, що буде після стиснення. І таким чином, погравшись туди-сюди, ми підберемо оптимальне значення для якості і для розміру нашого файлу. Так само тут можна погратися з налаштуваннями P N G, але вісім біт, тому що двадцять чотири біта – це без втрати якості, і ви небагато чого зможете тут налаштувати, тільки прозорість. Але в JPEG прозорості немає, в P N G прозорість є, щоб знали. Тут можна тільки поставити галку Transparency і ніяк якості ти не можеш змінити. Скільки він це показує, мегабайт з чимось, стільки воно і буде. Але є варіант P N G восьмибітний, і тоді він пропонує зменшити кольорову палітру до двохсот п'ятдесяти шести або навіть менше кольорів. Тут же можна погратися, але, звісно, ви таке, скоріш за все, не будете в інтернет виставляти або ще кудись. Тому це проканає лише для картинок, у яких і так мало кольорів. Наприклад, вся картинка чорна, чорно-біла, тобто всього там два, три, чотири, десять кольорів буде, тому що сірі теж вважаються. Те, що ми бачимо отут біле на кордонах з червоним. Бачите, оце? Це теж кольори окремі вважається. Угу. Тому не проканає, якщо у вас фотка чорно-біла, щоб було лише два кольори, чорний і білий, ні, там будуть відтінки сірого. Є. І тут ви можете налаштовувати і так само бачити, як змінюється розмір отам ліворуч. Це для найпопулярніших, найпоширеніших форматів P N G, J P G і GIF. Отут ще є GIF, в нього палітра двісті п'ятдесят шість, не більше. Бачите, більше не можна наклацати, а в P N G можна було.
І він може ще зберігати анімацію, але оскільки у нас тут немає кадрів додаткових, ніякої анімації немає. Є. Показав вам, як зберігати файли. Тепер поп'ю водички. Думаю, що варто, точно варто, показати вам навігацію в робочій області, як ми тут першо по це пересуваємося і оце все. Значить, по-перше, якщо ми затиснемо пробіл, у нас з'явиться така рука, яка хоче щось помацати, вочевидь. Затискаємо ліву клавішу миші і соваємо. І ми соваємо, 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 можемо переміщатися між областями нашого зображення. Якщо у вас миха сенсорна, ну в сенсі сенсорна поверхня отака, то ви можете просто воськати по поверхні, і воно буде саме отак от воськатися. Воськається, воськається. Якщо ми хочемо зменшити зображення, в сенсі подивитись на нього в зменшеному вигляді, не зменшити прям зображення в пікселах, ні-ні-ні, просто поглянути на нього здалека, то ми тицяємо Command-мінус або Ctrl-мінус на Вінді і зменшуємо. Якщо збільшити, то Command плюс збільшуємо. Або ми можемо затиснути Alt або Option на Mac і кульосиком покрутити. Якщо покрутити кульосиком від себе на себе, то воно буде масштабуватися більше-менше. Можна задати вручну масштаб, тицнувши отут. Бачите масштаб? Тицяємо, наприклад, і вводимо сто, сто відсотків. Хоп, і воно стало сто відсотків. Хочемо тисячу відсотків. Будь ласка, ніяких заборон. Ні, насправді ліміт буде, здається, в шість тисяч чотириста. <laughs> Давайте перевіримо. А можна ще більше? дванадцять тисяч вісімсот. дванадцять тисяч вісімсот. дванадцять тисяч вісімсот – це вдвічі більше, ніж шість тисяч чотириста. Це максимум зуму, який ми можемо накрутити. А мінімум зуму – це нуль цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Отаке. Якщо ми тиснемо Command один, то ми збільшимо наше зображення до ста відсотків. Тобто, яке б воно не було зараз, якщо ми тицяємо Command один або Ctrl один на Вінді, ми маємо сто відсотків в розмірі. Якщо ми хочемо побачити, неважливо якого розміру у нас картинка, але ми хочемо її всю побачити. Але припустімо, що вона у нас отака чомусь, як iPhone довга. Тоді ми тицяємо, але ми в якійсь області десь отут. Ага. І ми тицяємо Command нуль, і Photoshop нам покаже все, що є в робочій області. Якщо це картинка широка, він її всю покаже. Якщо це картинка супердовга, отака, то він покаже нам по Command нуль всю картинку, щоб ми бачили, що тут відбувається. Угу. Є, окейуші. Але Photoshop сам по собі складається з панелей, як панельний будиночок.
Ось ці панелі. Layers, Channels, Shmannels, Carabanels. Їх можна відкріпляти. Дивіться, яка магія буде. Опа! І так можна зробити з будь-якою панеллю. Відкріпити, помотиляти нею, <laughs> якщо є таке слово, і прикріпити або назад, от сюди. Він нам підказує, куди він може це зробити, а куди не може. Або відкріпити і прикріпити де-інде, де нам захочеться, бо ми так собі вигадали, <laughs> бо, бо ми дизайнери, наприклад, у нас таке бачення. Панельку можна закрити. Ось я візьму Layers, наприклад, і закрию її. Спочатку пограюся нею, награюся достатньо, прикріплю, відкріплю, ще щось. Якщо двічі клікну, вона згорнеться, двічі клікну, розгорнеться. Тепер клікаю правою кнопкою Close, закрити. Чпуньк, нема панельки, де ділася? Все, тю-тю, пішла. Як повернути назад? Ніхто не знає. Ну, добре, я знаю, зараз ви дізнаєтесь. Тицяємо Window, що значить віконечко, хоча ми працюємо з панельками, але воно каже, що віконечки, добре, погодимось. І кажемо, ми тут цей панельку Layers забрали, давай назад, давай, на. Ось Layers, з'явилося, добре. Було Channels, тиснули праву кнопку, нажали Close, було Paths, а як читається Paths? Жахливо, жахливо читається. Можна отут тиснути, там де бургер меню, те ж саме, Close. Є, закрили. Градієнти, правою кнопкою Close, закрили. Повернути назад, Window, ось воно все є. Можна так само, уявімо, у мене тут колір. Я його не знаю, що це, не знаю, що це за акцент у мене пішов. Беру колір, можу його, до речі, сюди поставити. Хоп! І він тут. Ось він, ось він отакий. Можу його скрутити, можу його розкрутити, можу так само відтягнути, все те саме. Але тепер це, ну, ще додаткова така панелька для панельок. Тому я б на вашому місці <laughs> тримав отут ті панельки, які вам завжди потрібні. Наприклад, я використовую Layers прямо постійно, і це логічно. А тут би тримав панельки, які, ну, не дуже потрібні, але які все одно варто мати під рукою, наприклад, Properties. Воно нам знадобиться, побачите потім. Угу. Або пензлики, уі-уі-уі, або ще якусь мачманду. Будемо тримати тут. Цю панельку так само можна відкріпити, це панель інструментів, але я б її краще не чіпав, бо вона нам завжди буде потрібна і, скоріш за все, приблизно десь отут. Ну, так привчив нас Photoshop, тому я завжди її шукаю отут. Так само і з файлами можна працювати як з панельками. Від, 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 відчепили, відчепили панельку файлу, і ось він у вас. Потім можна його назад при, причепити.
Можна закрити правою кнопочкою, можна закрити ось отут є хрестик ваш. Є. Значить, ми з вами навчилися відкривати файли, закривати файли. З файлами все. А також навчилися воськати всередині файла, туди-сюди, збільшувати, зменшувати і відкріпляти, закріпляти панельки. На наступному занятті ми з вами будемо працювати з шарами. Шари – це ось, оце воно, оце шари. Там дуже багато, не дуже складно, але треба буде вмикати мізки, тому готуйтеся. Угу, угу. Олександр Скакун, Фотошоп. Побачимось.